Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Копійочка. Покажу вам цікаві новинки для кухні, а також акції. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Лопатка та ніж дев'яносто п'ять. Спінювач для молока, пластикова ручка, ціна сорок дев'ять. Сітка силіконова для раковини двадцять чотири. Пакетики Фіно для льоду сто двадцять кубиків тридцять дев'ять дев'яносто. Фартушок кухонний є два кольори п'ятдесят п'ять. Рушники по дев'яносто п'ять. Рушники махрові сімдесят п'ять на тридцять п'ять. Рушничок кухонний з малюнком шістдесят дев'ять дев'яносто. Є ще ось такі м'якенькі однотонні кольорові по шістдесят п'ять. Розмір сімдесят на тридцять п'ять сантиметрів. Рушничок вафельний тридцять дев'ять. Формочки для печива горішки, упаковка десять штук, ціна двадцять чотири гривні. Металеві форми для кексів дев'ятнадцять п'ятдесят за п'ять штук. Є ще ось такі металеві для трубочок чотирнадцять п'ятдесят, також десять штук. Набір дитячий, силіконова ложечка та виделка шістдесят п'ять. Менажниця для закусок на чотири відділення шістдесят п'ять. Є ще ось така квіточка за дев'яносто п'ять, знижка двадцять дев'ять відсотків. Матеріал дерево. Дошка пластикова для нарізання дев'яносто п'ять. Качалка силіконова, ручки дерево сто шістдесят п'ять. Форма керамічна для випікання п'ятдесят п'ять. Є ще ось така за двадцять дев'ять, десять на п'ять сантиметрів. Форма для випічки двадцять чотири сантиметри із защіпкою сто шістдесят п'ять. Металева форма для хліба сімдесят п'ять. Керамічна двісті сорок п'ять, двадцять вісім на чотирнадцять та на п'ять сантиметрів. Форма скляна зі знижкою сто тридцять п'ять. Є ще формочка для сирної паски, ціна п'ятдесят п'ять. Силіконова кольорова сердечка шість штук. Ціна шістдесят п'ять. Форма роз'ємна сто п'ятнадцять. Розмір двадцять сантиметрів, висота шість з половиною. двісті сорок дев'ять керамічне блюдо рибка, золотий обідок. двадцять дев'ять гривень піала керамічна з малюнком. Тарілка ананаси шістдесят, є ще полуничка. Салатник сорок дев'ять.
Тарілочки для закусок шість штук сто вісімдесят п'ять. Ось такий набір сто сімдесят дев'ять дев'яносто, є ще сердечка. Блюдо прозоре скляне сімдесят дев'ять дев'яносто. Тарілка керамічна кругла п'ятдесят п'ять. Тарілочка на чотири відділення сорок дев'ять. Є ще ось така за сорок дев'ять для горішків. Салатник тридцять чотири. Бульйонниця шістдесят п'ять. Серветниця чорна металева сорок дев'ять дев'яносто. Баночки скло для спецій сорок гривень. Кришки пластикові кольорові. Ось такий набір для солі та перцю на підставці. Ціна зі знижкою сімдесят п'ять гривень. Пляшка для олії скляна шістдесят п'ять. Пляшка з розпилювачем дев'яносто дев'ять дев'яносто. сто сімдесят дев'ять дев'яносто диспенсер скляний, пластикова кришка. Чашка прозора скляна вісімдесят п'ять. Чашка йде в упаковці з ложечкою сто тридцять п'ять. Є ще ось такий варіант, також іде з ложечкою. Чашка квіти зі знижкою сорок дев'ять. Дитячі прозорі чашечки з малюнками тридцять дев'ять дев'яносто. Керамічна чашка Закарпаття зі знижкою шістдесят п'ять. З метеликами також шістдесят п'ять. Така красива прозора скляна шістдесят п'ять. сорок дев'ять. Маленькі по двадцять дев'ять. З котиками також по двадцять дев'ять. Дитяча пляшечка для води сто сорок дев'ять з ременем. Пляшка велосипедна вісімдесят п'ять. Така прозора шістдесят п'ять. Набір для спецій чотири відділення двісті гривень. Ваза маленька сімдесят п'ять. Чарка скляна прозора тридцять п'ять. Така склянка двадцять дев'ять. Склянка висока тридцять дев'ять дев'яносто. Бокал для пива шістдесят дев'ять дев'яносто. Графін пластиковий двісті сорок п'ять. Глечик скло однолітровий сто п'ятнадцять. Келих для вина сорок дев'ять дев'яносто. Склянка низька тридцять. Склянка ведмедик з трубочкою сто п'ятнадцять. Така маленька стопка сімнадцять дев'яносто.
Оригінальна склянка для напоїв на дерев'яній підставці. Склянка обертається дев'яносто дев'ять дев'яносто. Підставки під гаряче по п'ятдесят п'ять. Є ще ось такі пончики п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Піднос круглий металевий шістдесят. Блюдо декоративне листочок дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір інструментів для приготування на грилі чотири штуки, ціна шістдесят п'ять. Ополонник кухонний Kitchen Pro сімдесят п'ять. Ложка велика, нержавіюча сталь п'ятдесят п'ять. Пензлик силіконовий також Kitchen Pro тридцять чотири. Товкач металевий тридцять дев'ять. Шпажки дерев'яні по дев'ятнадцять дев'яносто, десять штук упаковка. Соковижималка дев'яносто п'ять. Ніж кухонний металевий тридцять дев'ять. Ножі кухонні золотисті, ручка чорна та біла п'ятдесят п'ять. Штопор метелик сто п'ятнадцять. Друшляк пластиковий кольоровий двадцять чотири дев'яносто. Кружка сито для просіювання борошна є ось така більша за сто п'ятнадцять. Ще є ось така за дев'яносто п'ять. Кубики для льоду двадцять штук п'ятдесят п'ять. Форма силіконова для морозива з паличками сімдесят дев'ять дев'яносто. Формочки пластикові для печива двадцять чотири десять штук. Килимок для сушки посуду п'ятдесят вісім на тридцять вісім, вісімдесят п'ять гривень. Серветка тканинна на стіл двадцять дев'ять дев'яносто, двадцять вісім на сорок три. Килимок з малюнком для раковини тридцять дев'ять. Скатертина на стіл сто сорок дев'ять дев'яносто. сто дев'ять дев'яносто ось така з хвилькою сто двадцять на сто п'ятдесят два. Блакитна з мереживом дев'яносто дев'ять дев'яносто, вісімдесят на вісімдесят. Форма для запікання. Ціна шістдесят п'ять гривень, двадцять два на чотири з половиною сантиметри. сто двадцять дев'ять дев'яносто пластиковий кошик прозорий. Новинка менажниця фруктовниця пластикова трьохярусна двісті двадцять п'ять. Ланчбокс дитячий з приборами сто дев'ятнадцять дев'яносто. Дякую, що дивились, економних вам покупок!